Після чого події переносяться у Казахстан і передають мені управління за Гаррі Сандерсона, а якщо точніше, то за Роуча. А також познайомтеся, це капітан Мактавіш, тобто Соуп. Піднявся хлопець на ставках непогано. Ліземо з ним немов та Лара Крофт, один раз навіть чуть не здох, але дякуючи капітану, протагоніст залишився живим. Ця частина одразу відрізняється тим, наскільки більше стало якихось цікавих технологій, механік і так далі. Оце ось автомат з сенсором серцебиття колись взірвав мені просто мозок, наскільки це ж круто виглядає. Та якщо чесно, зараз це також виглядає ніху. Зараз ось ми, наприклад, у Казахстані, але база російська, тому морально нічого мені не заважає хуярити по цим ідіотам. Далі потихеньку зачищуємо базу, завчасно закладаючи С4, заходимо в ангар з чорного входу. Блін, тут вбивства, жорстока гра. Збираємо з Соупом всю необхідну інформацію, і така проблем, капітан попався ворогам. Але нічого страшного, бо є план Б, тому підриваємо заряди і вшиваємося нафіг.